За ваш благородний труд, за знання, за терпіння, за розуміння, за доброту і головніше, виховували в нас відповідальність, мужність, доброту і увагу.
Цей день буває у житті кожного. Його нема у звичайному календарі, але він є у календарі особистому. Випускний вечір – час, коли доводиться прощатися з навчальним закладом, що вже став рідним, друзями, які завжди підтримували, викладачами, котрі щедро ділилися своїми знаннями.
Педагогічному колективу.
Днями востаннє зібрались в актовій залі вже колишні учні Бердичівського професійно-технічного училища номер 4. Того вечора з вуст молоді лунали тільки слова вдячності.
За ці тяжкі 3 роки, які ви потратили на нас, щоб вивчити нас, зробити з нас спеціалістів. Особливу подяку хочу висловити класному керівнику Оксані Володимирівні та майстеру Сергію Феліксовичу. Без них ми б не стали спеціалістами.
Тестирование.
Хороші результати в оволодінні практикою і теорією – це підсумок 3 років щоденних занять у кабінетах і виробничих майстернях, відзначили на випускному.
Вот. Хочется пожелать вам, чтобы жизнь складывалась у вас легко, чтобы в этой жизни вы добрый девочки, определенных хорошо.
Особливо заклад пишається п'ятіркою своїх золотих медалістів. Також виокремили групу номер 9, яка взяла старт на успішність ще на першому курсі, витримала темп і прекрасно фінішувала на третьому.
Настал вот тот день, который хотим мы этого, не хотим, настает каждый год. Вот день прощания наших выпускников вот с родным училищем. Достаточно волнительный день. Вот. Почему? Потому что вот эти ребята, которые сидят сегодня в зале, вот, они переступают порог новой взрослой жизни. Вот. С сегодняшнего дня они перестают быть детьми, вот, они становятся мужчинами, вот, они становятся рабочим классом нашим.
Як завжди, привітали випускників із святом і давні друзі четвертого училища, керівники підприємств, на чиїй базі учні проходять виробничу практику. Таких висококваліфікованих спеціалістів, зазначили гості, вони завжди раді бачити своїми працівниками. Не менше за усіх раділи і, певно, найбільше за усіх хвилювались батьки вчорашніх учнів.
Очень волнуюсь. У меня сынулька заканчивает в этом году уже училище. Мы идем на красный диплом получаем. Поэтому волнение очень большое у меня. Я очень рада и счастлива, что у меня такой сын.
Володимир Кондров на випускному вечорі не вперше. В училищі навчались два його сина.
На електрика перше, хто поступився за мій старший син. Моя була ініціатива підсказати вовремя. Він вибирав собі професію. Ну, як діти після школи вибирають то сьо. А другий син пішов сварщиком. Побачив, як я працюю, попрацював зі мною літо. Ну, йому сподобалось. Це творча робота. От приходиш, лежить, от посторонній йде, дивиться, куча желіза. Я йду, дивлюся на нього. Я бачу, що не желізо, а бачу витвір.
Що його можна зібрати по-різному і зробити по-різному красоту.
Закінчення навчання – це нова сходинка до подальших успіхів. У тому, що вони будуть, присутні не сумнівалися і щиро бажали молодим робітникам знайти своє місце під сонцем. А ще не забувати рідне училище, в якому зробили перші кроки як майбутні успішні люди.
Вот, хорошие у вас дети.